Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємось. Швидко подивись в віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед назустріч справам, хай цей день буде яскравим. Ось ми з вами і привіталися. Сьогодні я розповім вам про видатного сина нашої батьківщини України Тараса Григоровича Шевченка. Він талановитий поет, художник, гордість та натхнення українського народу. Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка. Саме дев'ятого березня ми будемо згадувати його і вшановувати його пам'ять, адже народився Шевченка дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. А яким же було його життя? Зараз ми з вами про все це дізнаємось. Колись давно в Україні хлопча виростала, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростала те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасок світом мандрувати і у дяка, працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді й прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі.
Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло вже його волосся, та й досі пам'ятає хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Малята, погляньте на відкрите обличчя Тараса Шевченка. Ясні та розумні очі, добрий та відкритий погляд, пишні вуса та високе чоло. Тарас Григорович дуже любив рідний край, тому в своїх картинах та віршах він описував рідну українську землю, нашу батьківщину, її чарівну та дивовижну природу. Тому що рідна земля, вона як матуся, найкраща і одна єдина. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейка в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Такі вірші писав Тарас Шевченко про рідну українську природу. Він дуже любив її і сумував за нею, бо протягом тривалого часу був мушений жити на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав чудові картини та вірші. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть мову, культуру та історію народу, а люди будуть щасливі. Багато віршів Тарас Григорович написав для дітей. Які ж це вірші? Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, мені тринадцяти минало, Зацвіла в долині червона калина. Кожен вірш Тараса Шевченка милозвучний та гарний. І багато з його віршів покладені на музику, вони стали справжніми піснями. І хоча Шевченка жив дуже давно, його творчість поважають і люблять донині. І не лише в Україні, а й в усьому світі. Тому у кожному українському місті Тарасові Григоровичу споруджені пам'ятники, до яких у річницю його дня народження приходять люди, вшановують його пам'ять та згадують творчість генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка.